Мої вітання з міста Дніпро, України. Сьогодні у нас дев'яте листопада, і я хочу знову поговорити про фаленопсиси, які в мене були, ну, як помилки, які в мене були надії, і вони не, не справдилися, тому що я думала, що я щось неправильно роблю, але орхідеї мають різновидність. І якщо ви хочете виростити, щоб у вас була дуже великий вид орхідеї, то потрібно, мабуть, дивитися при покупці на листя, ну, коріння само собою, а листочки, от якщо вони, от у мене оця орхідея, вона гігант, до тридцять сантиметрів получається листок тільки один. І розмах її крила, от розмах її листків, получається шістдесят сантиметрів. Вона дуже велика, і на ній завжди, ну, до дванадцяти листків вона дає. Вона не скидає швидко нижні листочки, випускає гарні стріли, дуже такі товсті. І квітує вона, ну, розгалужистою такою віткою. Вона е, випускає ще деякі бокові там е, стрілочки невеликі. Получається дуже гарний букет. Я коли купувала в самому началі орхідеї, і коли вони були от маленькі, я все ждала, коли ж вони виростуть. А оказується, вони, це така разновидність, що вона, ну, не росте великою. От, допустимо, в мене є от, оце е, орхідея сакура. Вона не дуже, е, не дуже чому-то і росте активно. Я не можу сказати, що вона якось і в прошлому році, не, я активності її не бачила. І в цьому році вона скинула два лижніх листка, коріння наче в неї непогане, листочки єлі-єлі вона розпускає, але вони, розмах оцих її листків, він невеликий. Сам листок, виходить, де-то, ну, от, Скільки? десять сантиметрів. О, тому потрібно при е, купуванні наших орхідей ви повинні е, ну, чи в продавця запитувати, чи в магазині просто дивитися на листя. От, наприклад, також у мене є оця орхідейка, вона із дітки знята, ну, вирощувала з дітки, яку дала її мамка орхідея. І вона вже в мене не один рік, але також вона не дуже велика і великою вона не буде. Це пташка чи чорна жемчужина, вони мені одинакові. Темненькі такі гарні квіточки невеликі. І вона не дуже велика, ця орхідея. Також, от, допустимо, взяти каода. Каода — це такі дуже гарні, вона гарний у неї запах, вона пахуча орхідея. І якщо порівняти її з оцею великою, що я свою велику ось показала, то вона у мене вже давно, але вона проти того мого гіганта як ліліпут. От, виходить, також листочок, ну, получається дев'ять сантиметрів. Тому, якщо ви любите великі рослини, то потрібно дивитися на, на по листю. Ну, колір квітки ви, я думаю, або бачите його, або знаєте, яка вона, чи приїде, чи яку ви купуєте. А от по листю потрібно дивитися зразу в магазині. Якщо великий, довгий лист, він такий і буде. А якщо вони маленькі розетки, то вони більше не виростуть. Є фаленопсиси стандарт. От у мене я купувала у, в епіцентрі на розпродажі. Вона, я не знаю, як, як її назву, але вона оце, виходить, стандарт. Тут листки, ну, вони не дуже великі, крупні, десь сантиметра от двадцять п'ять. О, і також стріли у неї, ну, не дуже вона високі стріли дає. Е, обична орхідея, яку ми купуємо у будь-якому магазині. Е, потім є міді.
Е, Ну, от міді, мабуть, це каода, от такі оце птічка. І є міні. Мінічки, ну, вони, напевно, може, оце сакура в мене міні, що вони е, маленькі ростуть, і вони дають невеличкі стріли і дають невеличкі квіточки. От, е, от така разновидність орхідей є, щоб ви розуміли, коли при покупці, яку ви орхідею купуєте, яку ви хочете мати. О, якщо місця немає, то гігантеї. Гігантеї — це дуже здорові орхідеї, але вони ростуть, от у мене є гігантея, вона страдає в мене, або вона якась хвора, я що то не можу з нею помиритися. Тому ви можете дивитися, якщо у вас місця мало, то ви можете купувати мінічки. Це міні, там не дуже розмах листків великий. І таким чином у вас просто більше влізе на подоконники таких орхідей. А гіганти, понятно, що вони займають багато місця. От у мене оця, вона займає пів подоконника. О, під нею там розміщаю, звісно, оці поменші. Але ну, хочеться ж завжди більше орхідей. Тут понятно. Ну, я, звісно, люблю отакі лопухи великі, оці заячі ух, уші. О, вони і листя в них дуже гарне, і квітування в них гарне, і любуєшся круглий рік. Якщо здорова рослина, то краса є в усьому. І в квітуванні, і в листках. Ну, а на цьому коротеньке відео все. Всім хороших днів, ще тепла осіннього подовше. Ой, щоб ми жили цю зиму, прожили без обстрілів. І всього-всього-всього, що є на світі, саме найлучше, що було в нашій Україні. Слава нашим героям! Якнайшвидшої нам перемоги. Всім до побачення!